Кумарівська гімназія Врадіївської селищної ради Первомайського району Миколаївської області. Тарас Григорович Шевченко. «Великий льох». Положил еси нас соседом нашим, подражание и поругание, сущим окрест нас. Положил еси нас в притчу во языцех, по киванию главы в людях. Як сніг три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленному хресті, на старій церкві. Бог простить, ми тепер душі, а не люди, а відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б вже швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали, бо так сказав Петрові Бог. Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабира, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю і з Юрусем Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок. Он де клуня, а там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом як приїдуть із Чигирина гості, то це й шлють було за мною. Одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла виростала, як квіточка, і всі мене любили й вітали. І нікому я нічого, ніж злого слова, не сказала. Уродлива, та ще й чорноброва, всі на мене залицялись і сватати стали. А у мене, як на теї, і рушники вже ткались. От-от була подавала, та лихо зустріло. Вранці рано, в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою. Вже й криниця тая замоліла й висохла. А я все літаю. Дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала та вповні шляхи перейшла. А того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду, чом я з нею відер не побила. Батька, матір, себе, брата, собаку труїла тію клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене, мої сестрички, за те не впустили, що цареві московському коня напоїла в Батурині, як він їхав в Москву з Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила, і малого, і старого в сейму потопила.
Я між трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати, зарізані, обнявшися зо мною, лежали. І на силу то на силу мене одірвали од матері неживої. І що я вже просила московського капітана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я сховалась на тім пожарищі. Одна тільки осталась в Батурині хата. І в цій хаті поставили царя ночувати, як вертав з-під Полтави. А я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже, коня напоїти. А я й напоїла. Я не знала, що тяжко, тяжко согрішила. Ледве дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене й поховали. Та бабуся, що осталась на цій пожарині, та ще мене привітала в безверхій хатині. А назавтра й вона вмерла і затліла у хаті, бо нікому Батурині було поховати. Уже й хату розкидали, і сволок словами на угілля попалили. І над ярами, і степами козацькими я й досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, не знаю, чи їсти хотілося, чи, може, що маленькою на той час боліло. Мати мене забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок, а в галері князі і всі сили, воєводи, і між ними цариця сидить. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. Й мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестриці, я й досі караюсь, за що на митарство мене й досі не пускають? Чи я знала ще з повиту, що тая цариця, лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці. Смеркається.
Полетимо ночувати в чути.
Як? Що буде робитися, відтіль буде чути.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.
Один сліпий, другий кривий, третій горбатий. Ішли в суботу про Богдана мирянам співати.
Що то сказано ворони, уже й помастили, мов для їх те сідало москалі зробили.
А для кого ж? Чоловіка, певне, не посадять лічить зорі.
Ти то кажеш, а може й посадять москаля або німця, а москаль та німець і там найдуть хлібець.
Що це таке верзете ви? Які там ворони, та москалі та сідала. Нехай Бог боронить. Може, ще нестись москаля плодити, бо чутка є, що цар хоче весь світ полонити.
А може, й так. Так на чорта ж їх на горах ставить. Та ще й такі височенні, що й до хмар достанеш, як вилізти.
Так отже що? Ото пото буде. Пани туди повилазять та дивиться будуть, як мужики тонутимуть.
Розумні ви люди, а нічого не знаєте, то понаставляли ті фігури он для чого, щоб люди не крали води з річки, щоб піску не орали ще скрізь, отам за тясьмою.
Чорт зна, що провадить. Нема хисту, то й не бреши. А що як присядем отутечки під берестом, та трохи спочинем, та в мене ще шматків зо два є хліба в торбині. То поснідаєм в пригоді, поки сонце встане. Посідали. А хто, браття, співав про Богдана?
Я співаю і про яси, і про жовті води, і містечко Берестечко.
В великій пригоді нам сьогодні вони стануть, бо там, біля льоху, базар люду насходились, та й панства не трохи. От де нам пожива буде.
Та цур йому, лучше полягаємо та виспимося, день ще великий, ще будемо співати.
І я кажу, помолимось та будемо спати.
Старці під берестом заснули, ще сонце спить, пташки мовчать. А коло льоху вже проснулись і заходилися копать. Копають день, копають два, на третій насилу докопалися до муру. Та трохи спочили, поставили караули. І справник аж просить, щоб нікого не пускали. І в Чигирин доносить по начальству. Приїхало начальство мордате, подивилось. Треба, каже, своди розламати. Вірнє й діло, розламали та й перелякались. Костяки в льоху лежали і мов усміхались, що сонечко побачили. Якби формено, то добре, вони б ще здалися.
Засміялись, а ісправник трохи не сказився, що нічого, бачиш, взяти. А він же трудився, і день і ніч побивався, та в дурня й убрався, якби йому Богдан оце у руки попався, у москалі заголив би, щоб знав, як дурити правительство. Кричить, біга, мов несамовитий. Яременка в пику пише, по-московській лає увесь народ і на старців моїх налітає. Ви що делаєте, плути? Та ми, бачите, пане, співаємо про Богдана. Я вам дам Богдана. Мошенники, дармоеды, и песню сложили про такого ж мошенника. Нас, пане, навчили, і я вас навчу. Заваліть їх. Взяли й завалили, випарили у московській бані прохолоді. От так пісні Богданові стали їм в пригоді. Так малий льох в Суботові Москва розкопала. Великого ж того льоху ще й не дошукалась.
Стоїть в селі Суботовій, на горі високій домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили, та все очухрали, могили розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають. Що й за труди не надходять. Отак то, Богдане, занапастив єси убогу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини з сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все одав приятелем, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під, ме... і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.